Сказав Господь притчу цю. Два чоловіки вийшли в храм молитись, один був фарисей, а другий був митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або ж як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, стоявши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе у груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся додому свого виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню притчу про фарисея і митаря ми вже не один раз чуємо і добре її знаємо. Якщо подивитися на цю картину, то можемо добре сказати. Цей фарисей все, що він робив, робив добре. Не можна його за щось осудити, що він робив. Бо дещо він перераховує, він справді робив непогано. Навіть більше робив, ніж вимагалося згідно закону Божого. Бо вимагалося тільки постити один раз, а він аж постив два рази на тиждень. Та й податку не треба йому було платити цієї десятини з усього, що він мав. Бо теж були конкретні приписи, що саме і з чого саме він мав платити. Справді, робив більше, ніж вимагалося. Якщо ж подивитися на цього митара, то життя митарів в більшості було далеко від ідеального. Вони збирали податок на римлян, тобто на ворожу державу, яка їх окупувала. Мало того, вони дуже часто до цього податку, якого вимагалося, вони ще додавали зверху свій відсоток. Тим самим нерідко, але обкрадали людей. І за рахунок цього робили свій статок. Ну, щось подібне, як зараз роблять наші політики з українським народом.
Все, що можна продати, продають, і все, на чому можна добавити чи залишити, це роблять. І дивлячись на цього фарисея і цього митника, все би було добре, поки би вони двоє не прийшли до храму молитися. Бо коли молився цей фарисей, він зробив найбільшу помилку, яку міг зробити. Осудив митаря. І тим самим все, що він робив дотепер, звів на нівець. Цей же митар, навпаки, він осудив самого себе перед очима Божими і був виправданий. Так деколи люди помиляються, вважаючи, що те, що вони роблять, є добре. Кожен, хто коли-небудь мав день весілля, то прекрасно знає і розуміє, що в цей день молодята мають виглядати найкраще. Це є найважливіший і найпрекрасніший день у їхньому житті. Але я не знаю, чи ви коли-небудь зустрічали молодят до весілля і молодят в часі весілля. Прекрасна, молода, симпатична дівчина. Юнак теж непоганий. Але коли прийшли до церкви, їх годі впізнати. Особливо дівчину. Вона слухалася порад своїх приятельок і подружок, як виглядати найкраще, як їй треба гримуватися для того, аби не було на фотографіях і на відео різних бліків. Там стільки було косметики, що я не впевнений, що десь у нас у церкві стіни мають стільки штукатурки. І справді та природня гарна краса була зіпсута. Сам молодий був трошки в шоці, дивлячись на неї, і це було видно з нього. Каже, як ваша молода? Каже, добре, що я її знаю до сьогодні. Це те, що він сказав, десь підсумовувало те все. Вона хотіла виглядати гарно. Але як вийшло, як кажуть в народі, як завжди, перестаралася. Так само є і з цим фарисеєм. Хотів, щоб було як краще, а вийшло, як завжди, перестарався. Почав не тільки дякувати Богу, але почав осуджувати свого ближнього. І тим самим зійшов на нівець. Але коли він почав це робити, він фактично викрив своє серце. Те, що в цьому серці було приховано – гордість. Матір усіх гріхів, яка не тільки цього фарисея зіпсула, але яка також зіпсула і ангелів.
Це є справді важкий і небезпечний гріх. Коли людина починає давати собі оцінку більше, ніж ця оцінка є насправді. І починає принижувати і давати оцінку ближнім занижену, ніж це є насправді. Все би було гарно, але коли людина починає когось принижувати, вона забуває велику істину. Кожна особа створена на образ і подобу Божу. І принижуючи, принижуєш не просто свого співбрата, свою співсестру, свого приятеля чи знайомого, але принижуєш у ній цей образ і подобу Божу, тобто самого Творця. І тим самим уже сходиш на нівець. Тому сьогоднішнє Євангеліє, яке нас потихоньку починає наближати уже до тої Пасхалії, нам дає маленьке таке напівнення. Будьте обережні, аби гордість не закралася десь до нашого серця, яка може зіпсути і ту молитву, і ті добрі справи, які ти робиш. І коли станеш перед Христом, то каже Христос, що Він буде принижений. Всі добрі справи можна звести на нівець. Гордість має властивість це зіпсувати. Свого часу була одна зебра. Зебрі нелегко жилося в прерії, бо час від часу треба було тікати від хижаків. Особливо був небезпечний тигр, від якого тяжко було втікнути. Одного разу ця зебра вирішила трохи схитрити. Взяла жовту фарбу і всі свої білі полоси, які вона мала, замалювала жовто-червонуватою фарбою. Так, що коли пішла до водопою, всі звірі від неї були нажахані і почали тікати. Це спочатку зебру веселило, а потім потихеньку вона почала, використовуючи свій новий камуфляж, навіть лякати своїх побратимів і друзів. І багато звірів на це велося. До одного моменту, поки не попала на одного вовка, який був дальтонік. І так зебра попала сама вовкові в зуби. Так буває дуже часто в нашому житті, коли гордість нам починає десь затьмарювати очі. І замість того, щоб робити щось добре чи йти до спасіння, ми робимо з точністю все навпаки. Тому будьмо обережні. І церква, і святі отці церкви для цього дають нам дуже гарну таку річ. Кожного разу, коли лягаємо до сну, зробити невеликий іспит сумління.
Подякувати Богу за те все добре, що було за цей день. А якщо було щось погане, перепросити. Чому цей іспит сумління є такий важливий? Бо це є той перший дзвіночок, який показує, що ти робиш перші кроки не в той бік. І дуже легко, без будь-яких проблем можна повернути. Тому бережімо себе і йдімо за Христом. Слава Ісусу!